Ти багато розповідаєш про Божу зброю, і я гадаю, дуже важливо розуміти, як допомагають Божі обладунки, його броня, бо в нас з'являється перспектива, за якою ми здатні боротися мужньо і сміливо. Ти сказав ключове слово, що я його збиралася використати. Це крутилося в моїй голові, перспектива. Можна дивитися на цю пандемію будь-які особисті дилеми, проблеми в нашому житті, в служіннях чи в наших церквах, і розглядати їх як проблему. Або ми можемо сприймати все це, навіть жахливі речі, як можливість, яку саме можливість для Бога бути прославленим через наше життя в унікальний спосіб. Твоя проблема прокладає шлях для Божої слави у твоєму житті і створює. Для тебе таку можливість зміцнитися, розвинути характер, укріпити духовний фундамент, якої раніше не було. Бо тепер, наприклад, я матиму можливість змінити свою точку зору, отримаю лінзу співчуття та емпатії до інших. Інакше я б цього не отримала, бо не пізнала болю відкидання, не знала б, як відчувається ізоляція. Але тепер я здатна ліпше зрозуміти своїх прихожан, це якщо я пастор. Тобто з'являється можливість служіння з нової перспективи, те про що йдеться в шостому розділі послання до Єфесян стояти стійко проти планів ворога. Як ми дізнаємося про почуття переможця, якщо в нашому житті не буде явної демонічної опозиції, перемагаючи яку ми бачимо, як праведність стає бронею, а цілісність характеру формує броню, що відбиває найсерйозніші наступи ворога. Ми бачимо, що наше спасіння, тобто наша ідентичність, це не просто квиток у вічність, бо під тиском воно стає шоломом для нашого розуму, гасячи усі вогняні стріли ворога, який намагається переконати нас, що страх і тривога це частина нас. Як інакше, ми побачимо слово Боже в якості духовного меча, проти якого ворог не має жодного шансу, виступаючи проти нас і наших родин. Як ми дізнаємось про силу молитви? Увесь час про це думаю. Я мама двох хлопців підлітків, іноді хвилююся, спостерігаючи, як мої хлопчики борються з проблемами моралі, мислення чи ставлення. Тож кажу, я не хочу, щоб ворог скористався їхніми слабкостями чи недоліками. Саме в цей час я можу стати біля воріт свого дому в молитві, проголошуючи не сьогодні сатано. Не під час моєї варти в тебе жодного шансу, поки я тут я буду молитися, бо навчуся воювати твердо протистоячи планам диявола у молитві за свою сім'ю. Ми маємо свідоцтво, коли ми буквально на практиці вдягаємо обладунки Бога, будучи праведними віруючими, які зберігають свій розум у Слові Божому і стоїмо на колінах у молитві, використовуючи писання як меч проти ворожих планів, чинячи чи так, ми маємо свідоцтво. За десятиліття це благословення отримають наступні покоління. Воно полягає в тому, що почують від нас наші діти та онуки, розповіді про те, як ми відвертали ворожі плани, про те, завдяки чому ми перемогли, щоб вони змогли навчитися перейняти цей досвід безпосередньо від нас з вуст у вуста. Це дуже надихає. Так, ми маємо діяти рішуче, щоб бачити здійснення Божих планів. Гадаю, колись ми озирнемося назад і порахуємо свої. І перемоги побачимо, як ми діяли у ці часи. Тому це важливе слово. Останнім часом ти пережила багато втрат на дуже особистому рівні, багато горя, втративши матір, тітку, одного з найкращих друзів, це був важкий для тебе сезон, бо було багато болю. Зараз багато людей проходять через подібне, можливо, з дітьми. Або з батьками горе та втрати. Тож з огляду на те, через що ти пройшла, можеш підбадьорити сьогодні наших глядачів, які, можливо, зараз проходять крізь щось подібне. Так, гейбе, було багато втрат. Семеро членів нашої родини померли за останні 18 місяців. Семеро. Також по смерті моєї матері минулого грудня через пару тижнів, здається, 30-го числа мене оперували і видалили верхню частку лівої легені через те, що вони там виявили. Тож це був величезний вир подій. Наразі відбувається емоційне відновлення для усіх нас. повільно, але впевнено. Та фізичне відновлення в моєму випадку, Тож те, що я відчувала, стало основою для нашої сім'ї. до речі, ми боремося з цим, як і будь-хто інший в такій ситуації. Тож я звичайно не експерт з цього питання. Але відчувала свободу в тому, щоб ставити Богові своє запитання, не ставлячи під сумнів самого Бога. Розумієте? Тобто йти вперед і бути як Яків, як авакум, кажучи, я не розумію, Господи, як те, що ти не зцілив мою матір, принесе тобі більше слави, ніж те, за що ми молилися, щоб ти зцілив її по цей бік краю. Я не розумію, чому моя найкраща подруга, кузина Вінтер, чому ти дозволив їй піти. Ми планували провести. Ти час разом обрали фільм, що підемо дивитися в кінотеатрі. Нам це подобалося. Ми збиралися взяти попкорну, випити смачненької кока-коли та подивитися комедію. Чому сьогодні ми це планували, а на завтра її серце перестало битися? Я не розумію, як це принесе тобі більше слави, ніж якби ти здійснив наші бажання. Я можу запитувати свобода в можливості висловити своє розчарування, плакати, сумувати. Гадаю, служителям і лідерам треба знати, це нормально. Відвідайте терапевта, поговоріть із кимось про свої почуття. Плачте, залишайтеся деякий час у ліжку, візьміть відпустку, робіть те, що маєте. Нехай ваш розум заспокоїться. Не обов'язково бути суперпродуктивним. Це нормально. Світ може існувати без нас. Служіння може тривати без нас. Ми можемо ставити свої запитання та виливати перед Богом нашу слабкість і людяність. Ми можемо робити це не ставлячи під сумнів характер Бога, віруючи, що Бог добрий, що в нього є план і мета для мого життя та моєї сім'ї. Я вірила у це до того, як ми втратили сімох близьких, і я так само вірю у це зараз. Бог не змінився від того, що я в долині, і зараз я відчуваю всю його добрість та милість навіть більше ніж раніше, і надзвичайно вдячна за це. Було важко так. Я ставила богові питання так, тому що не розуміла. Мабуть, і досі не розумію, але я не дозволила собі поставити під сумнів характер Бога. Одного разу я виявила, що потрапляю в категорію запитань: чи Бог не добрий, чи він мене любить, чи все в його руці. Тоді я зупинилася і сказала, це не те про що треба питати. Я знаю, хто є Бог у моєму житті та житті моєї родини. Тож буду твердо стояти на цьому, тому що він надія нашого спасіння. Гадаю, дуже корисно всім нам це почути, бо у всіх бувають моменти, коли ми запитуємо. Ми не зовсім впевнені у тому, що відбувається, хочемо знати, тому шукаємо відповіді. Дякую, що ти така відверта у цій розповіді про особисті переживання. Бо, можливо, хтось із глядачів зараз проходить через подібне. Одна з тем, про яку ти багато говорила, це подолання. Це те, чого хоче Бог. він каже: Я хочу винагородити вас як переможців велика ідея і великий принцип. Що для нас християн означає бути переможцями. Гадаю, світ цього не зрозуміє, що означає для християн долати труднощі? Як ми це робимо? Як ми можемо бути переможцями? Як ми можемо навчитися цього? Саме так. В мене є подруга на ім'я Кетрін. Кетрін Волф. Можливо, ви знаєте Джея та Кетрін Волф. Кетрін пережила інсульт, коли їй було 26 років. Вже минуло 10 років по тому. Ця дівчина несе в собі неймовірні надії. Я ніколи не чула нічого подібного. З мого досвіду це незрівнянно. Вона обговорює цю ідею подолання, але показує її через призму страждань. Бо зараз живе з усіма наслідками масивного інсульту, який знищив її здатність нормально Функціонувати вона каже: цікаво, що каже західне християнство щоразу, коли ми стикаємося зі стражданнями, треба негайно молитися, щоб Бог забрав ці страждання, і він забере цю проблему з вашого життя. Тобто, вам не доведеться її долати. Але є ще одна молитва: Господи, знайди мене вірним під час страждань. Ось визначення подолання. Я перебуваю в розпалі боротьби, в розпалі болю, і сльози ллються з моїх очей. Але я знаю, кому я належу. Тож це не кінець історії. Я знаю, що це не мій дім, це не мій фініш, це не кінець мого життя, бо мене чекає вічна доля, у якій я житиму, високо піднявши підборіддя з миром у серці, який перевершує будь-яке розуміння. Я знаю, що смерть справжня, але вона втратила своє жало і не. Контролює мене саме тому смерть мене не турбує і не лякає. Я довіряю своє життя Богові, котрий бачить і знає моє життя і життя моїх близьких, як на долоні. Це не значить, що я не страждаю, але переживаючи страждання, я молюся. Господи, знайди мене вірною. Допоможи мені подолати це, Господи, бо я знаю, що ти поклав у мене силу, до якої дав мені доступ своїм духом.